Ще про дві із п'яти причин підвищення холестерину в нашому організмі. Перші три дивіться у попередньому відео. Четверте, кишківник у стані запалення. Кишківник – це місце, де всмоктуються речовини, які регулюють жири та холестерин. Якщо там здуття, гази, важкість, закрепи або часті діареї, це означає, що кишечник не всмоктує корисні речовини. Тоді він починає накопичувати, і рівень холестерину росте не через їжу, а через стан кишківника. П'яте, хронічний стрес порушує обмін речовин. Стрес – це не емоція, це хімія вашого тіла. Коли людина довго в напрузі, тіло витрачає мікронутрієнти швидше, ніж отримує. Порушується сон, клітини не встигають відновлюватися, печінка працює гірше, а обмін жирів уповільнюється. Результат – підвищений холестерин навіть у худих людей, які їдять правильно. Отже, підвищений холестерин – це не вирок, це сигнал тіла, що йому потрібно трохи інші умови, більше води, більше руху, підтримка печінки, нормальний відтік жовчі, здоровий кишківник, менше напруги. І найголовніше, це реально можна відновити. Тіло влаштовано мудро. Коли ти даєш йому правильні умови, воно саме повертається до норми. Можу поділитися, що конкретно робити, як харчуватися, як підтримувати печінку, жовч, кишківник і з чого реально почати. Пиши в коментарях або в особисті повідомлення.